У першу неділю жовтня ми традиційно відзначаємо День працівника освіти. Це свято для тих, хто присвятив своє життя безкінченному навчанню.
Тих, хто сіє вічний добре в душу школярів та студентів.
Сенат студентської організації факультету ветеринарної медицини щиро вітає усіх причетних із Днем працівника освіти.
Бажаємо перш за все миру в домівках і душах, спокою тілесного і духовного, і затишку, який не буде затьмарений тривогою війни.
Зичимо міцного здоров'я, безмежного щастя, здійснення всіх мрій та натхнення у вашій нелегкій праці.
Нехай кожен день буде наповнений сенсом, щирою зацікавленістю ваших студентів та новими амбітними планами, спрямованими покращити та змінити цей світ.
Запалюйте жагу до знань в очах студентів, мотивуйте власним прикладом та відкривайте нові горизонти власних можливостей. А ми навчатимемося у вас.
Зі святом!